Доброго ранку, містере Вітакер.
Я їм вітчим.
А, доброго ранку, Меган.
Почепите це на холодильник?
А як же? Ти знов намалювала нашу сім'ю?
Ага.
А?
Це я, і Ділан, і мама.
Це чудово.
А оце тут далеко-далеко від нас. Це ви.
О, і на мені бейсбольна кепка?
Це ніж стирчить, я його всадила вам в око.
О, ясно. А волосся у мене гарне.
Це какашки.
Вийшло гарно. Це собаче, мабуть.
То бомж накакав.
О. Ну, нехай. Я не можу мати своїх дітей після невеличкої халепи в стоматолога.
3 роки тому.
Спрацьовує блювотний рефлекс.
О, заплющте очі, дихайте носом, чекайте.
О, добре.
О, який у вас довгий язик, в роті не вміщається.
Відтоді мої тестикули служать тільки для прикраси.
О!
Я думав, що ніколи не матиму сім'ї, доки не зустрів приголомшливу маму Сару. Бачите, яка? Я щасливий кадр. Я виграв джекпот.
Привіт.
Привіт.
Вибач, що так довго. Я показую будинок на 60-й новим клієнтам.
Нічого. Я знаю.
О Боже, дитячі сніданки.
Я поклав і написав їм тексти для натхнення. Вони поснідали, а ти прекрасна.
Ти неймовірний.
Глянь сюди. А? Намалювала нас?
О, ні, це так прикро.
Ні, ти неправильно оцінила. Це перша картинка, де я мертвий, але не згнив. Звісно, в мене оці ніж і бомж накакав мені на голову. Але це справжній прогрес. Вона звикає до мене.
Ти знаходиш хороше у всьому. Я люблю тебе за це. Ти знаєш?
Дякую.